Добрий день.
Добрий день. Мене звати Магала Юлія. Я мама студента школи ай ті СМАРТ Германа. Мій син закінчив перший рік навчання в школі. Ми дуже раді, що дізнались про цю школу, дізналися з Гугла. Почитала відгуки про школу, зателефонувала, одразу прийшла і, е, і дівчата запропонували програму саме таку, яку ми хотіли. Ми хотіли навчання комп'ютерної грамотності з самого початку. Програма наскільки логічно вистроєна, що нас все влаштувало і ми пішли на навчання. За цей рік моя дитина дуже багато дізналася. Мабуть, я навіть не сподівалася, що рік охопить скільки знань. Це і як користуватися інтернетом, качати програми, комп'ютерна грамотність, і Microsoft різні програми, які необхідні для школи, для навчання. Якесь завдання задають, ми навчались онлайн, мама на роботі, мама, боже, Word, що там треба робити? То зараз взагалі ніяких питань нема. Зробити Word, зробити презентацію, знайти якусь програму, знайти інформацію, яку потрібно в інтернеті, це взагалі без проблем. Також він став більш впевнений в собі і завдяки знанням, і завдяки школьним лабораторним їхнім заняттям. Я такого взагалі ніде не зустрічала. Це вау, тому що діти, наскільки батьки не говорили з дітьми, діти не сприймають так своїх батьків, да, як сторонніх людей. Тому, а тут їх вчили і комунікаціям, і впевненості в собі. Дуже високий рівень школи по знанням як ай ті, як загального розвитку. Ми задоволені на всі сто відсотків. Дуже вражена була, знаєте, от згадала перший Германа проект, коли ми прийшли на відкрите заняття, і я побачила, що він зробив. Це, мабуть, пройшло три місяці навчання, так, там жовтень, листопад і грудень. Боже, там було все, це така була презентація з анімаціями, куча якихось ефектів. Я так сиділа, дивилась, думаю, ого, за три місяці вже скільки всього нового дізналася. Наскільки класно, знаєте, що він зацікавлений в навчанні сам, не треба його там спонукати, що сядь, зроби домашнє, або сядь, щось там подивись. Ні, завжди сам там знав, що йому треба зробити, включив домашнє, що не зрозуміло, можна подивитись там відеозапис, подивитись презентацію. Сів, зробив, сам розбирається. І, мабуть, він за цей рік досяг таких високих ем, успіхів у навчанні, тому що воно бу-, йому було цікаво. Викладення матеріалу наскільки доступне і наскільки от в, в такій дружній, непринужденній обстановці проходили заняття, що він навпаки казав: мама, Треба піти на заняття, як же я пропустю, там у нас така нова класна тема, нам будуть розповідати, треба обов'язково бути. Так що е, батьки наших сучасних дітей дуже рекомендую, наскільки б діти самі не сиділи в інтернеті, не шукали якусь інформацію, ну це трошки не те. І чим раніше от діти це розуміють, мені здавалось, десять років це рано, що він ще, ну, не зрозуміє, це буде якось так от, от взагалі. Ні, він вже зрозумів смисл цього, навіщо. Плюс у нас з англійської мови завжди були, це, мабуть, більше була англійська мова для мами. Синок без англійської мови нікуди. Коли пішли в ай ті-школу, він сказав: мама, англійська потрібна. <laughs> Як же я буду писати програми, все робити без знання англійської? Так що дякую ще за ай ті-школі, що надихнули нас навчатись не тільки в вашій сфері, а паралельно ще в інших. Може і зарано, але я думаю, Герман уже для себе визначив своє майбутнє. Дуже несподівано для нас <laughs> було отримання гранта, тому що як прийшли навчатися для себе, і навчався, і старався він для себе, а ми його старалися всячески підтримувати, да, брали скрізь участь і максимально піддержували, а те, що отримав грант, це ну прям клас. І знаєте, от уже розуміння цього, що я досяг сам, уже я робив це не зря, це великий стимул для дітей. І навчатися, розвиватися і досягати успіхів. Це круто. І система гейміфікації, яка в даній школі, мені спочатку здавалось, ну що там, бали за бали, якісь подарунки там. Але ні, він з самого початку каже: мама, так, за бали там можна браслет, можна якусь іграшку, я хочу заробити, давай будемо купувати. Ну, в ітогі в нас браслет був, да, за кращу, мабуть, презентацію. Тепер ми збираємо на наступне. Ну, тобто це для дітей такий стимул.
Я Магала Герман Павлович. Е, Я навчаюся у ай ті Star двадцять чотири два П у групі. Я обрав саме цей напрямок, тому що мені купили комп'ютер, і я не знав, як ним користуватися. Мені мама там скачувала якусь ігру, там, там було онлайн-ігри. Я не знав, що там робити, і взагалі я користуватися всякими програмами. І я пішов е, на ай ті. У мене є, ну, проєкт, який я найбільше запам'ятав, він дуже класний. Ми в Scratch створювали ігру Flappy Bird. І, і там ми це якби створювали поетапно і з блоків, типа як програмували. І ще є один проєкт, який е, мені теж запам'ятався. Е, ну, це я робив для школи. Я робив е, для школи такий, як герб України. Мені допомагає е, от, е, доступність інформації. Тут е, от, нам наглядно розказують, і тут дуже все легко. Е, даже е, проще, ніж в школі. Найбільш цінними були знання е, в PowerPoint і Word. В Word я роблю там в школу е, на англійській там домашні всякі, а тут в PowerPoint я роблю всякі е, ті презентації. Там. Я хочу от, е, створити якийсь сайт чи гру, і щоб вона була дуже популярна. Я порадив би своїм одноліткам, е, щоб е, не сидіти більше в комп'ютері, а там робити, якщо по можливості, там всякі сайти. А проще піти на I T і потім е, робити сайти там чи е, дізнатися щось нове.
Приходьте в I T-школу СМАРТ, ви не пожалкуєте.
Приходьте в I T-школу СМАРТ, ви не пожалкуєте.